Stalker два та Шварценеггер, що спільного? Ні, персонажа з таким ім'ям не з'явилося і ніхто навіть не здобув право на такий позивний. Його фото сховано в текстурі зброї. І це ще не все. На пістолеті Коршунова наставник є напис «Лейтенанту Коршунову, служба, слава честі», навіть дата випуску. П М Кайманова Лабіринт чотири радує нас тим, що має гравірування Д Н К. Хибна сліпота дбайливо передана Фауста має візерунок крил та відсилає нас до початку всього, а саме першого шеврону моноліту, кажучи, що Фауст є голосом його та вірною слугою, а інакше моноліт образиться. А тебе, вірний слуга моноліту, чекаю в моєму Т Г К. Підпишись, моноліт любить вірних, посилання в описі. І ось до самого цікавого, ви уважно вивчали А С Вал. Там можна віднайти згадане вище зображення Арнольда Шварценеггера. Як і навіщо розробники це вставили, ніхто не знає, але це факт.